Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про витрішки і що українці з ними зазвичай роблять. Слово витрішки – витріщання очей, розглядання кого чи чого-небудь, вочевидь, утворене від дієслова витріщатися, широко розплющувати очі, втуплюватися кудись поглядом. Що ж з цими витрішками зазвичай відбувається? Торгувати витрішками, купувати або ж продавати витрішки – це кокетувати, загравати, залицятися, пускати бісики очима. Роздивлятися з цікавістю все навколо – це ловити витрішки. А їсти витрішки – це бути неуважним, роззявою. Говоріть українською правильно та не ловіть і не їжте витрішок. Краще купуйте або продавайте.